Моя війна, як і у всіх, мабуть, почалась з двадцять четвертого лютого. І, а, і почалась вона тим, що нашу Миколаївську область почали наступати, Миколаїв дуже бомбили. Вознесенськ, ми недалеко від нього, до речі, знаходимось. Самий емоційний момент був втрата чоловіка. Це, це сталося в березні місяці. Е, і якось на цьому, мабуть, моя війна закінчилась. Закінчилась. І я вже не дивилась майже новини, що сталося, де було і як. У нас залишився син. І дякувати фонду, який організував цю поїздку «Соборна Україна». Сюди приїхали дуже багато людей з багато куточків України, теж з дітьми, у яких теж сталося горе в родині. Мій син завжди думав, що він один такий. Коли він сюди приїхав, поспілкувався з дітьми, був той соціум, спілкування, і зрозумів, що, що ні, він не один, і нас, на жаль, дуже багато. Йому вісім років, він у мене спортсмен. У нього такий дуже спортивний характер. Дуже важко в якийсь момент зрозуміти, про що він думає саме в цей момент. Але він така ж дитина, як і всі. На Закарпатті я вперше. Вперше, я вперше на Закарпатті, і тут дуже, дуже чудово, дуже краєвиди чудові. Звісно, ці гори, вони зав-, ну, просто це, це зав-, заворожують. Ну, коли ти просинаєшся зранку і дивишся, як там тучки і туман сідає. Круто. Дуже чудова атмосфера. Люди такі цікаві, і все-таки ми одна Україна, але ми різні. У нас одне серце українське, але ми різні. І спілкуєшся, і це цікаво дізнаватись, що у вас, як, які традиції, яких ви дотримуєтесь. У нас трішки все по-іншому. Один ти не вистоїш в цей складний час, і підтримка потрібна. Потрібна підтримка кожного близького, кожного, хто біля тебе. Так само, як і тобі, так само і йому. За цих вісім днів Діти стали більш жвавіші, у них горять очі, у них є якесь спілкування між собою, вони кожен зі своєю історією, кожен щось хоче один, один одному розповісти. Дякувати, дякувати всім за цей спокій, тому що зараз наша країна неспокійна. Я хочу залишатись тільки в Україні. Я з першого дня війни звідси не виїжджала і не збираюсь. Я займаюся вдома з дітками, спортивна секція. І зараз у нас багато які внутрішньо переміщених осіб, які прийшли, ми їх взяли, взяли, радо прийняли в свою родину. Вони всі маленькі, всі гарненькі, всі зі своїми історіями також. Діти – це, це щастя, це, це, це класно. Це, вони маленькі, вони цікаві. І навчати їх спорту, <laughs> якесь правильне русло їх, можливо, товкнути чи наштовхнути. Всі мої рідні біля мене. Біля мене в Миколаївській області, так, є і друзі, і, і рідні. Ну, так сталося, що в мене батьків нема, але мама мого чоловіка стала мені мамою. Ем, така доля, як моя, то тільки терпіння і знайти щось, що тебе підтримує. Тобто це може бути і дитина, це може і бути і те, чим ти займаєшся. Якщо тобі подобається те, чим ти займаєшся, то, то все, іншого вже шукати не потрібно. Зараз наша країна неспокійна. Сподіваємось, що скоро ми всі будемо тут відзначати перемогу. Е, у кожного ця війна залишиться в серці, але буде нове життя. І ми віримо в це і сподіваємось тільки найкраще. Е, всім миру над головою, міцного здоров'я, дитячих посмішок. Це, це просто щастя, коли вони посміхаються.